Добрий день. Доброго дня всім. Свято, яке перше в нас такий бойовий день незалежності. Коротко розкажу, ми є представники групи волонтерів «Допомога армії-Рівне», і ми для всіх людей, які допомагають армії, провели таку благодійну заохочувальну лотерею. Власне, сьогодні, незважаючи на погоду, ми вирішили таки провести її розіграш, тому що, як і обіцяли, на 6 годину, тому всі, хто купив квитки, можуть підходити поближче. Хто не зміг прийти, власне, там на корінцях цього лотерейного квиточка є телефони і контакти. Зараз ми визначимо, хто ж в нас переміг, і якщо людина тут є, тоді вона зможе зразу отримати сертифікат. Якщо ні, то ми з нею зв'яжемося пізніше вже. Що ж тоді, якби, щоб все було офіційно, ми от тут у нас лотерейні корішки від лотереї, зараз ми їх висипемо. Я попрошу, є якась дитина маленька, яка готова нам допомогти в розіграші? Піднімайся на сцену, туди на сходи. А що там телефон не записано? Так, що ж тоді, ми почнемо розіграш з найбільш менших таких лотів наших, а потім перейдемо до головного. А зараз я пропоную визначити володаря фотокниги Олександра Харвата «Батьківщина України першої української першокниги». Власне, такий чудовий альбом, який можна і вдома тримати, і гостям подарувати в якості заохочувального приза.
Оля нам допоможе зараз перемішати їх і витягнути одну лотерейку. Перемішай. Да, отак от помішай, помішай, помішай. Добре, ще, ще мішай, ще. А тепер закривай очі, можеш дивитися в сторону і витягуй один білетик. Так, це в нас є Забрійчук Микола. Немає тут Миколи? Добре, тоді Микола зможе забрати свій виграш. Пізніше ми з ним зв'яжемося. В якості ще одного заохочувального приза, теж це вже більше стосується книжка Олександра Харвата «Рівне на межі тисячоліть». Дуже чудова книжка, ну, вона достатньо дорого коштує, і тому якби дуже, дуже цінний і хороший приз. Я знаю, що у нас багато відомих людей її брали, коли ми продавали її в міськвиконкомі, тому прошу ще раз перемішай. І, не дивлячись, витягуй ще один. Так. І володарем цієї книги стає в нас Яковчук Дмитрій. Лотерейний квиток номер 3615. Немає? Немає, добре. Дмитрій зможе забрати його пізніше. І на сам кінець третій заохочувальний приз. Чудовий фотоальбом «150 святинь Великої Волині». Прошу ще раз перемішати. Тяни. І так, цю чудову книгу виграв лотерейний квиток номер 234, власником якого є Дорощук Вікторія. Немає Вікторії? Підходьте сюди. Це, я так розумію, десь в наметі куплено. І тут, до речі, багато лотерейних квитків продавали якраз в наметі, отут який стоїть у нас з 13 до 19, де можна і так зробити пожертву, і отримати інформацію стосовно допомоги армії. Добрий день. Покажіть нам. Книжка достатньо цінна, я розумію. 0234.
Все, книжка ваша, дякую вам. Ну і тепер у нас останній лот. Найбільш вартісний і цінний. Я думаю, що людині, яка готова пожертвувати в принципі якусь суму, воно буде корисним, тому що, власне, багато тих проблем тепер, що є в Україні, якраз через те, що багато українців зі Сходу просто не були в Європі, і вони не бачили, що і як там відбувається, і що треба бути з Росією чи з Європою. Тобто тоді ці питання знялися. Тому зараз ми будемо розігрувати сертифікат на безкоштовну поїздку до Кракова, польське місто дуже чудове, на двох осіб. Для тих, хто виграє. Тобто сертифікат це не є підставою для перетину кордону, треба з ним треба буде звернутися до організаторів, узгодити час, місце, оформити відповідні документи, і тоді можна спокійно їхати в Польщу. Тобто, щоб ви собі розуміли, це не на конкретну дату, ви можете обрати собі якийсь з вікендів, як кажуть в Європі, наступний, через тиждень, через два, ну, на протязі місяця, грубо кажучи, і відвідати це чудове місто. Тож, найурочистіший момент, добре перемішуй. Я навіть заради такого діла підніму її трохи. І я отак перемішаю. З Богом. І так, виграшним став квиток номер 0241. Мамко Юлія. Мобільний телефон можу прочитати, можливо, хтось впізнає свій. 098 90 131. Ну що ж, тоді ми з Юлією будемо зв'язуватися, вона зможе отримати цей чудовий, чудовий сертифікат особисто в мене. Ну що ж, наразі всім дякую. Якщо хтось хоче долучитися до нашого волонтерського руху підтримці армії, може залюбки підходити до нас на наш базовий склад, який є на князя Володимира 108, і допомагати будь-якими руками, будь-чим. Тобто ми любу допомогу готові підключити і допомагати нашим рівненським воякам. Дякую.